У попередніх моїх відео ви можете побачити, як реєструвати міжнародну торгівлю в Україні, які митні платежі існують і як взагалі вести такий бізнес. Сьогодні я теж хочу поділитися тим, як зареєструвати міжнародну торгівлю в Польщі, оскільки цей бізнес я також маю зареєстрований в Польщі і тут його успішно веду вже шість років. Найперше, нам необхідно зареєструвати підприємницьку діяльність, і якщо ви будете здійснювати ці всі торгові операції самостійно, ви можете обрати таку доступну форму, як jednoosobowa działalność gospodarcza. Це щось схоже до українського ФОПу. І від двадцять четвертого лютого нам, українцям, дали таку можливість працювати на цій спрощеній системі реєстраційній е, сфері будь-якого бізнесу. Якщо ж ви в цей бізнес йдете з партнером, то вам буде пасувати реєстрація такої форми підприємницької діяльності, як spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Це товариство з обмеженою відповідальністю, якщо брати українську, е, український відповідник. Між іншим, із мого досвіду хочу сказати, що в певних моментах навіть товариство з обмеженою відповідальністю, spółka z o o, оплачується більше, ніж jednoosobowa działalność gospodarcza. Якщо комусь цікава ця тема і порівняння цих видів і форм підприємницької діяльності в Польщі, то я можу про це розповісти в наступних своїх відео. Наступний крок: після того, як ви зареєстрували підприємницьку діяльність, вам необхідно стати платником П Д В, платником VAT. Для цього ви можете онлайн подати необхідну заявку в податкову службу, якій підпорядковується ваше підприємство відповідно до юридичної адреси. На жаль, цей процес може зайняти навіть один місяць, і виходом з ситуації може бути придбати вже фірму, яка є платником VAT. А реєстрація в Державній польській митній службі називається «Отримати номер EORI». І знову ж таки, реєструвати підприємницьку діяльність, отримати номер EORI, подати заявку на платника VAT в Польщі можна онлайн. Продовжимо по інших структурах, інших дозвільних документах. Якщо ваш товар їде в будь-якому упакуванні, чи в картонних коробках, чи в якихось пакетах, вам необхідно зареєструвати ваше підприємство в B D O. Якщо ваш товар підлягає санітарному контролю, то вам необхідно звернутися до повітової служби санітарної і там подати заявку на реєстрацію вашої, вашого підприємства в цій структурі. Ряд товарів також підлягає ветеринарному контролю, і ветеринарний контроль передбачає реєстрацію в ветеринарного номеру, індивідуального ветеринарного номеру для кожного окремого підприємства. І також, якщо ви є посередником, ветеринарний номер має мати ваш кінцевий покупець. Ряд товарів теж підлягає під карантинний контроль, і тоді підприємству необхідно зареєструватися в такій системі, як Tracis. Як правило, весь процес реєстрації міжнародної торгівлі в Польщі займає близько одного місяця. Тепер ви маєте всю вичерпну інформацію, як створити такий бізнес, як міжнародна торгівля, і, до прикладу, продавати українське в Польщі через свою польську фірму. Бажаю успіху!